Жіночий спортивний годинник на VIFORS Lady Sport. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку. Щоб її увімкнути, потрібно натиснути верхню ліву кнопку. Вона синього кольору та доволі яскрава. Її добре видно у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, потрібно в режимі основного часу затиснути нижню праву кнопку. Чуємо характерний звук і бачимо, ось тут почали блимати секунди. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Почали блимати години. Верхнюю обираємо потрібну кількість годин. Знову натискаємо нижню ліву. Перейшли на хвилини. Верхньою правою обрали потрібну кількість хвилин. Знову нижня ліва. Верхньою правою обираємо рік. Це у нас рік. Знову нижня ліва. Бачимо, зверху у нас почав блимати місяць. Верхньою правою обираємо потрібний місяць. Знову нижня ліва. Переходимо на дату. Обрали потрібну дату. Та натискаємо нижню ліву. Бачимо, знову почали блимати секунди. Отже, ми пройшли повне коло налаштували в наш основний час. Далі натискаємо в нижню праву кнопку та фіксуємо наші налаштування. Також в нас є день тижня, він налаштовується автоматично, встановлюється, в залежності від дати, місяця та року, який ви обрали. Щоб перейти в наступний режим годинника, потрібно натиснути ліву нижню кнопку. Бачимо, ось тут AL – це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати наш будильник, нам потрібно затиснути так само, як і основний час, затиснути нижню ліву кнопку. Тримаємо. У нас почали блимати години. Верхньою налаштовуємо потрібне значення. Нижньою лівою переходимо на хвилини та верхньою правою обираємо потрібну кількість. Обравши, фіксуємо нижньою правою кнопкою. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути коротке натискання нижня права кнопка. Бачимо, ось тут знизу у нас є позначки ALM та SNZ. ALM – це в нас будильник на час, який ми налаштували. SNZ – це погодинний сигнал, тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо нижню кнопку, бачимо, у нас тут з'являються такі стрілочки, трикутнички. Можна обидва режими вимкнути, вимкнути будильник тільки. Увімкнути будильник разом з погодинним сигналом. Або обидва вимкнути. Знову натискаємо нижню, праву кно... нижню ліву кнопку. Переходимо далі на секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву. Відлік пішов, щоб поставити на паузу ту саму верхню праву. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. ДТН це в нас dual time, тобто подвійний час. Він налаштовується точно так само, як і наш основний час. Затиснули нижню праву кнопку, верхньою правою та нижньою лівою регулюємо потрібне значення. TR – це в нас таймер. Точно так само обираємо значення таймера, затиснули нижню праву кнопку. у нас блимують години, верхню обрали потрібну кількість. Нижньою перейшли на хвилини. Знову ж таки, верхньою правою брали потрібну кількість нижньою лівою. Натиснули, перейшли на хвилини. Фіксуємо нижньою правою кнопкою. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву. Бачимо, відлік у нас пішов. Знизу, бачимо, йдуть секунди. Далі нас хвилини та години. Щоб поставити на паузу, натискаємо верхню праву кнопку. Та щоб збити до початкового значення нижню праву. Саме повністю налаштували годинник.